Люди, прошу, відкриваємо очі, поки не стало пізно. Люди, що з вами? Українці, ви де? Тяжко, так, тяжко, але хлопцям нашим військовим ще тяжче в окопах. Ви уявіть собі на секундочку, як вони там себе почувають. Вони без ліків навіть спати спокійно не можуть. Який сон, про який сон навіть може йти мова? Люди, я вас прошу, схаменіться, будь ласка, допомагайте нашим хлопцям. В Україні повна срака. Ця срака йде до нас. Кордони Дніпропетровської області вже реально ворог стоїть на кордонах. Села вже обстрілюються, кордони Дніпропетровської області. Що буде далі? Покровськ майже в напівкільце. Часів, часік вже майже під пі. Люди, прокидайтесь, допомагайте нашим хлопцям. Запитів просто мільйони. Посилання в шапці профілю, є Приват, є Моно, є PayPal. Я не бачу вашого активу, я не бачу ваших донатів. Люди, треба закривати збір. Прошу вас, схаменіться.